Вітаю всіх. Ну що, ми мусолимо, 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 мусолимо. Продовжую цією колодою, тому що по бойовим діям і так є втрати, ну, військовим шляхом. Не треба. Юридично ж це все буде. Тепер Україна в кінцевому результаті втратить території. Україна в кінцевому результаті втратить території. Ми це мусолимо вже мусолимо. А що ж там буде? Україна в кінцевому результаті втратить території. З 22-го року окуповані. Уточнюю. Україна в кінцевому результаті втратить території з 22-го року окуповані. Беру це. Відповідь маг. Це відповідь так. По-перше. По-друге, карта влади. Ось ці розумники, хто мені коментує карти, ось тут, любі мої, ви совершенно праві. От тут влада. Конкретно в цьому питанні це влада, це на рівні домовленостей, на рівні влади. Це дійсно так. Колесо фортуни. На дні колоди. Яка краса, правда? Щось втратимо, щось повернемо. На жаль, повторення ситуації. Повторення ситуації вже ж було. Угу. Надовго. Надовго, відразу скажу надовго. Втрата надовго. Надовго. Які території? Які саме? Всі на всі? Це розглядати навіть не буду. Не хочу заморачувати. Давайте без оцих дурних заморочок. Просто. Не треба кожен населений пункт тут розгрібати. Це настільки брудне питання. Це на рівні влади, це на рівні домовленості. Ото, що не домовляться, ото й буде. Я би сказала, що частково. Четвірка кубків, о, четвірка жезлів, вибачаю, четвірка жезлів – це частковий результат. Щось повернеться, щось ні. За рахунок війни. Ось, і трійка кубків. Оце домовленості свято буде, як результат. Всім приємно буде, що закінчиться війна. Ну, Верховна Жриця. Варіанти. Дивіться. Поясню, чому не зациклюватися і не парити мозок. Двійка жезлів – це варіанти, Верховна Жриця – це ота таємниця, варіанти. Вони ще не сформовані. Немає ще конкретного варіанту. Україна не може погодитись на повну втрату того всього, це капець, це абсурд. По-перше, по-друге, втрата обласних центрів як Херсон, Запоріжжя. Херсон, це можна ще якось зрозуміти. Херсон, бо він прямо на лінії бойового зіткнення, туди вже наступати намагались, там ще можна щось зрозуміти. Запоріжжя я ніяк не зрозумію. От від слова зовсім.
От від слова зовсім Запоріжжя я не зрозумію. Це просто абсурд і це неможливо. Вибачте, для мене це буде просто шок, ідіотизм. Я не захочу більше тут жити в цій країні. Це просто кошмар. Це ніяк не пояснити. Ніяк. Втрата інших обласних центрів. Харків, звісно, захищають, тому що це також ніяк не пояснити, не забувайте. Харківська область межує з Дніпропетровською. Дніпропетровська область розуміє, що їй буде триндець. От Харківська область, наприклад, зараз зверху Білгородська, збоку Луганська і знизу Донецька. Неприємно, триндець. Просто. Чому за Донецьку гризуть? Ну, ще підперти знизу, правда? Ось Дніпропетровська область розуміє, про що, як це підпертись. Ось проблема. Тому, вибачте, вибачте, щось буде втрачено. І взагалі я ще потім подивлюсь з юридичної точки зору, як це буде. Це дуже важливо.